Була стрільба з автомата, з мілкого вооруження, а на той час, от іменно восьмого числа, чомусь вони так відкрили це, припинили тишу, відкрили вогонь. Спрацювали ворожі системи залпового вогню, попали прямо в центр дислокації підрозділу. Служив в моїй батареї, був номером слуги, виконував свої завдання з честю, з совістю. Нарікань не було ніколи. Був покладистий військовослужбовець, завжди допомагав, мог прийти любому на допомогу.
Їх накрили градом. Той, що був у бліндажі, його розорвали по частям. Ваня отак сидів на корточках, курив. І коли це саме, коли його ззаду зачепили цим градом, вдарило в голову, він тако тільки руками взявся, от, і е, цей вернувся, а Ваня, він його почав трясти, от, почав кричати, матюкатися, щоб прийшли ці, ну, помощь яка-то. От. Він його трас, він два рази захропів і все, і не живий.
Він, батько, дуже доставився до дітей гарно, він любив дітей. Він чуйний, він для кожної людини. Такої в селі хати немає, щоб він не був і не допомагав. Він свою роботу оставить, свою, а біжить до людей, кожній людині допомогти. Він дуже добра людина був.
Господи, помилуй, погибше овча аз есть, позови мя, спаси, спаси мя, Твоего упокой, презираюся совершенно.